Так, грошове забезпечення курсантів військових ЗВО зросте з березня 2025 року. Це заявив заступник голови Міноборони. Курсанти перших, других курсів отримують 8 тисяч гривень зарплати, курсанти третіх, четвертих – понад 20 тисяч. Із підвищенням зарплати у відповідності коефіцієнтів збільшуватиметься грошове забезпечення. Це дуже важлива новина. Ми маємо збільшувати грошове забезпечення не тільки курсантів, а й солдатів, і мобілізованих, і контрактників. Це дуже важливо для того, щоб підтримувати це почесне звання і почесну професію військового на гідному рівні. Тому що, ну, зараз 20 тисяч гривень для військового, це ми не беремо премії, не беремо там виплати за бойові, за якісь там знищену техніку, чисто взяти зарплату 20 тисяч гривень, там 20 800. Ну, зараз насправді це вже мала зарплата. Тим більше військовим, у яких розходи завжди вищі, ніж у цивільної людини. Тобто військовому потрібно завжди якесь спорядження, відремонтувати, заправити автівку. Там зазвичай він утримує декількох членів родини. І тому, на мою думку, як мінімум зарплата військового має бути вдвічі вища, не 20, а 40 тисяч гривень. А зарплата у контрактника ще має бути вдвічі вища, ніж у мобілізованого. Навіть якщо залишити зараз так, як є, там 20-21 тисячу зарплату в місяць мобілізованого, то в контрактника має бути як мінімум 42 тисячі гривень в місяць. От, ну, я б навіть, можливо, і задумався про підписання контракту, але який сенс? Тобто, але якщо б було б грошове забезпечення вдвічі більше в контрактника і по зарплаті, і по премії, то я б із задоволенням, <laughs> можливо, підписав би контракт там і на 3 роки, і до кінця особового стану. А так, як для мене, це не міняє, а тільки там в деяких планах, типу, закриває можливості в разі чого. Не дай Бог, колись приймуть закон про демобілізацію, ну, це взагалі, мені здається, нереально і щось із там розряду типу фантастики. Найближчим часом демобілізації точно ніякої не варто очікувати. І це знову політики, які про це говорять, це просто популістичні заяви. Тому що людей в Збройних силах не вистачає. І проводиться мобілізація, проводиться рекрутинг, і набирають, набирають людей, тому що є поранені, є загиблі, є люди, які йдуть в СЗЧ і тому подібне. Тому, я думаю, підняття грошового забезпечення і саме підняття грошового забезпечення контрактникам, ну, це б вирішило це питання. І не потрібно було б людей там заганяти насильно в армію, ловити, пхати їх в буса і тому подібне.